п'ятнадцятого липня Україна відзначає День української державності, свято, яке нагадує нам про тисячолітню історію нашої країни. Його символічною датою стало хрещення Київської Русі України, що відбулося за князя Володимира Великого у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Це свято не просто спогад про минуле, це підтвердження тяглості української державності від часів Київської Русі через козацьку добу, У Ен Ер до сучасної незалежної України.
Ми відзначаємо День української державності, встановлений указом Президента України з метою утвердження понад тисячолітніх традицій українського державотворення. Історія українського державотворення сягає своїми витоками середньовічної держави Русь, яка утворилася у дев'ятому столітті довкола Києва, який став політичним і культурним центром України. Прийняття князя Володимиром у дев'ятсот вісімдесят восьмому році християнства, поширення писемності, кодифікація норм звичаєвого права у першому правовому кодексі князя Ярослава Мудрого – усе це заклало основи державницьких традицій українців.
Сьогодні в умовах повномасштабної війни День української державності набуває особливого значення. Ми вшановуємо всіх, хто боронить нашу землю, і тих, хто століттями мріяв про вільну Україну.
Ріки поля, шлях широкий стелиться, не віддам тебе нікому, Україна серденька, сонце до небес пролітає ластівка, в серці бережу тебе, Україна матінка.
Державність – це не лише історія, а й вибір, який ми робимо щодня. Бути вільними, бути українцями, пам'ятати, хто ми є і заради чого живемо. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».